Що це за події, які найближчим часом на нас чекають?
Вершники апокаліпсису. Самі побачите, це все дуже скоро розпочнеться, буквально декілька місяців. Ніякі там руські міри в Україні не повинні диктувати нам умови, як нам жити, що вірити дітям сонця, онукам Дажбожим і прямим нащадкам богів.
Володимир Зеленський каже, що зараз фактично щодня по НПЗ росіян є прильоти. Чи бачите ви ті часи, коли ми змусимо Росію до мирної угоди?
Вони повинні посидіти без бензину, без світла, без тепла. Там обличчя немає, там потворна рожа, прямо скажемо, і ще дуже нагла.
Це може стати основною причиною завершення війни. Чи бачите ви, що настане той день, коли російські солдати почнуть повертатися додому пішки?
Бредуть донецькими степами у бік матушки Раші.
Ми наближаємося до можливого закінчення війни, я точно вам кажу. Ну добре, ви переможці, ми переможці, на тому розходимося. Чи ні? Чи так не буде?
Так не буде.
Як щит Хорса, який позаду нього допомагає хлопцям на фронті.
Я нагадаю, як це робиться, друзі мої, тому що війна триває.
МійСвіт перший метафізичний.